Приклад, як працювати з базою даних PostgreSQL на мові програмування C# з використанням бібліотеки GTK. GTK працює під Linux, Windows і macOS. Так, приклад виглядає наступним чином. Тобто є формочка, є декілька кнопок, є список, який заповнюється дані з бази даних. Дані бази даних виглядають наступним чином. Перезагружаємо. Ось є дані. Табличка складається з трьох колонок. Це первинний ключ, назва і опис. Ось, первинний ключ, назва, опис. Значить, отак от додаються дані. Дані можна зберігати, модифікувати будь-який стовпчик. Потім можна зберегти зміни, можна видалити декілька можна. Ось. І ці дані зразу модифікуються у базі даних. Так, значить, тепер детальніше, як цю програму, як я її написав і як можна програмувати з використанням GTK і з бази даних PostgreSQL. Так, створив консольний проект. Консольний проект з використанням Visual Studio Code. Вона також працює на Linux. Потім підключив дві бібліотеки. Першу це GTK Sharp, другу це драйвер PostgreSQL. Підключаються бібліотеки з консолі. Значить, GTK Sharp просто копіюємо цей от код. Ось, і його тут виконуємо. Так само з драйвером бази даних. Після того, як ми підключили бібліотеки, створюємо файл program, який містить процедуру main, з якої починається запуск програми. Тут ініціалізуємо бібліотеку GTK, запускаємо нове вікно. Оце от клас описує, як буде у нас виглядати це от вікно. Зараз ми до нього підійдемо. Оця от процедура — це зупинка і вихід програми, коли користувач нажав хрестик. Викликається вона з вікна Ось тут. Це обов'язково зробити, тому що інакше форма закриється, а програма буде висіти запущена. Тобто при закінченні закриваємо, повністю виходимо програму і освобождаємо ресурси. Так, тут задаються параметри форми, параметри вікна, тобто розміри вікна, позиція, оце от, що я сказав. Потім додається у те, як вікно є контейнером з одним, один контейнер містить, ми на вікно ставимо вертикальний бокс, а в нього вже розміщуємо два горизонтальні бокси. Один горизонтальний бокс для кнопок і один горизонтальний бокс для дерева. І у цей горизонтальний бокс другий поміщаємо scroll-box, а в scroll-box дерево. Тобто, що дерево можна дані прокручувати. І так, далі. Наступне. Для дерева потрібно задати колонки і потрібно ініціалізувати модель даних. Модель даних — це підготовлені дані для дерева. Тобто дані не записуються напряму у дерево, а записуються в модель, а модель вже відображається в дереві. Модель даних потрібно вказати, які з конкретно колонки, конкретно дані будуть туди записуватися, якого типу. І кількість цих колонок повинна відповідати в ідеалі кількості стовпчиків колонок у дереві. Тобто у нас буде перша, це буде у нас картинка, потім первинний ключ, назва і опис. Так само для дерева створюється 4 колонки. Причому дві колонки можна редагувати. Це назву можна редагувати і можна редагувати опис. Після редагування дані записуються в модель. Ось, наприклад, запустимо і подивимося. Так. Ну, наприклад, от ми тут щось редагуємо. І одразу ж після того, як я нажимаю Enter, то дані записуються у модель. Бо інакше, якщо не буде оцієї процедури, то дані з дерева у модель не запишуться. Так, з цим зрозуміло. Далі.
Оці дві процедури для запису даних з дерева в модель. Потім підключення до сервера, до бази даних. У нас є стрічка підключень, це параметри. Створюємо data source і вказуємо стрічку підключень. Потім, після того, як створили джерело даних, заповняємо дерево даними. Заповнення відбувається наступним чином. Очищаємо модель дерева, вибираємо дані з бази даних, тобто вибрати поле ID, name, поле опис з таблиці 1, посортувати по ID. Опис в двох скобках, тому що це ключове слово для SQL запитів, його треба екранувати. Зчитуємо дані, потім кожне поле зчитуємо окремо і заповнюємо модель. Перші дані у нас будуть, це буде картинка, яку зчитуємо з файлу, потім первинний ключ, назва і опис. І після того, як ми дані заносимо в модель, вони автоматично візуалізуються в дереві. Це додання нового запису, тобто вставляємо новий запис у базу даних. Так само тут додаємо параметри. По дефолту ставимо просто тест і тест для назви і для деску. І так само обновляємо список. При запису в базу даних записуються зразу всі рядочки з дерева, і запис відбувається по одному рядочку. Тобто змінити дані в таблиці 1, поле назву такий-то буде параметр, поле desc такий параметр, якщо поле ID дорівнює ID, параметру ID. Проходимо по моделі даних, вибираємо з моделі поля, заповнюємо параметри, виконуємо запит. Видалення так само, якщо було підключено до бази даних, дивимося, чи є в дереві виділені рядочки. Створюємо запит, видалити з таблиці 1 поле, якщо ID, тобто за один раз видаляємо один рядок. Тоді знаходимо, які рядки у нас у дереві виділені, колекцію рядків, проходимо по тих рядках, зчитуємо поле ID, ось воно.
І заповняємо параметр оцей, виконуємо. За один раз видаляємо один рядок. І так по всіх виділених рядках. Вроді все. Тобто, насправді, працювати з GTK дуже просто. Працює. Програма буде працювати під Linux, буде працювати під Windows і буде мати майже однаковий вигляд, і поведінка також буде абсолютно однакова. Ще раз запустимо, подивимося. Так, підключились і заповнили дані. Щось можна тут поміняти. Можна до, а, коли я додав, то дані автоматично перегружаються, тому зміни не записані. Треба було поміняти, натиснути "Зберегти зміни", тоді вже додати новий запис. І так само видалити. Видаляється, можна виділити всі. Наприклад, Ctrl-A, видалити. Все.